Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь, сьогодні друге квітня. І, як завжди, огляд американських новин я стараюся розпочинати із української теми. І е, сьогоднішня новина про те, що у вівторок росіяни вперше в цьому році е, не запустили жодного дрону по Україні. І е, ну, тут можна багато що різних спекуляцій з цього приводу говорити, чи е, Путін злякався Трампа, чи, можливо, пробує залагодити, чи, можливо, багато тут невідомих речей, чому так відбулося, незрозуміло, тому що до цього часу практично кожної ночі росіяни запускали більше ста дронів по Україні. Але а, дрони не були запущені по території України, але було запущено дві ракети по території Запорізької області, а також було запущено п'ять керованих авіабомб, так само в районі Запорізької області. Ну і з цього, знову ж таки, на, на, на фоні цього, особливо відсутності жодного дрону, яких не було, які не запустили по Україні, багато спекуляцій, але чому, як ви розумієте, ніхто справжньої відповіді не має, але звертають увагу на це, особливо з початком цих переговорів, особлива увага на американському просторі якраз таки звертається на те, як Росія обстрілює Україну. Ну, а на американському просторі я розпочну із найголоснішої сьогоднішньої новини, а це те, що а, в Сенаті є така штука, коли а, опозиційна партія, яка зазвичай має меншість, як ви розумієте, пробує заблокувати дію чи роботу Сенату, то є така процедура, коли сенатор виходить, бере слово, і він може говорити от скільки завгодно. Він говорить скільки завгодно, як ви розумієте, під час його промови робота Сената, по суті, блокується, ви не можете приймати будь-які закони. До речі, один із таких законів, який під час цієї промови був заблокований, ну, поки що був перенесений, це якраз таки питання про тарифи. Трамп насідає на республіканців, щоб вони затвердили там назавжди в стаціонарному режимі, не просто президентське розпорядження. Ну, але це, я так розумію, вже буде новина завтра, можливо, післязавтра. А чим особлива ця промова? По-перше, це рекордна. І е, ця промова тримала, тривала, щоб ви розуміли, двадцять п'ять годин чотири хвилини. Попередній рекорд був зафіксований в п'ятдесят сьомому році, тоді сенатор е, проговорив двадцять чотири години вісімнадцять хвилин. І е, дивіться, ця, ця подія звернула на себе увагу навіть не про те, що він говорив, цей сенатор, це, до речі, демократи штату Нью-Джерсі, а сам якраз таки рекорд. І це, в принципі, і республіканці визнали, і багато е, журналістів звернули на це увагу, як ви розумієте, тому що це подія неординарна. Ну, дивіться, е, технічний момент. По-перше, під час усіх двадцяти п'яти годин сенатор не сходив з свого місця. До речі, цей сенатор не присів навіть жодного разу. Він там час від часу витирав піт, але за двадцять п'ять годин навіть, каже, не, не розпустив свою краватку. Ну, його, до речі, запитали, як він взагалі витримав. Він розказав, що він готувався до цієї промови, він не знав, наскільки він витримає, тобто він знав, який був рекорд, але цілі побити рекорд у нього не було. Цілі було протриматися як можна довше, робив деякі дослідження, і вперше, що він робив, це не їв, тобто почав поститися за декілька днів а до, до цього, щоб не йти в, ту, в туалет, тобто звичайно людські потреби. Він, щоб не піти в туалет і просто не сісти, а він не пив нічого. І це, в принципі, проблема, тому що через деякий час, коли людина, ну, довший час не п'є, так само, щоб не йти в туалет, то починаються судоми в організмі. Тому він там, я так розумію, коли вже прийшов під час промови, трошечки випив води, але до того не пив і не їв. Тобто от звертається на це увагу. Ну, але, звичайно, найголовніше, що ж взагалі було ціллю цієї промови, а це те, що ця промова була засудження дій Трампа і Ілона Маска за сімдесят один день президентства, за все, що вони робили. І взагалі була, от, якщо так оформити, то головна думка це була протест про національну кризу в Сполучених Штатах Америки. І він говорив про таку штуку, що зараз момент моралі, моральний момент, це не питання ви зліва чи ви справа, це питання, чи ви, чи це правильно, чи неправильно. І тут уже питання совісті, він якраз пробував викликати це у сенаторів, я так розумію, і як ви розумієте, в опозиційної партії, звернути увагу на те, що відбувається в Україні. Ну і в країні. І, звичайно, під час цієї промови за двадцять п'ять годин можна обговорити всі теми.
Ну і, відповідно, сімдесят один день криза в країні була так само згадана і Україна так само в контексті цієї промови, і ю ес ей ай ді, і всі інші програми, які обрізаються, і як це впливає на людей. Цей сенатор говорив, що під час підготовки до цієї промови він зустрічався з деякими людьми і якраз цитував їхні історії під час цієї промови і так далі. Ну і зазвичай, дивіться, це не щось нове, рекорд, відповідно, нове, але для прикладу, наприклад, із самого свіжого Тед Круз, це республіканський кандидат, в тринадцятому році використовував такий самий метод, борючись із Обамакер. Я, до речі, розказував якось в попередніх своїх оглядах, випусках, що таке Обамакер. Це, по суті, державна медична страховка. Як вона не досконала, досконало взагалі нічого не буває в цьому світі, але завдяки Обамакер, по суті, ну, звичайні американці залишилися і ще штанами, скажімо так, якщо трошечки, можливо, перебільшувати. Чому? Тому що от з дві тисячі першого року по дві тисячі восьмий, дев'ятий під час президентства Джорджа Дабл ю Буша медична страховка виросла в сім разів для звичайних американців. Як ви розумієте, тенденція просто гіршала. Крім того, що ціна погіршилася, то іще і покрива, покриття погіршилося. Крім того, страхові компанії винайшли таку діру в цих страхових полісах, що виявляється, якщо це була так звана pre-existing condition, тобто якщо людина перед тим, як взяла оцей медичний, медичну страховку, вона вже хворіла цією хворобою напередодні, все це не виключається, тобто ви вже хворіли раніше, що хто там раніше покриває. І, по суті, були такі моменти, що людині залишалося тільки померти. Або ви просто на своїй роботі як раб, тому що ви хронічно хвора людина, ви не можете розрахуватися, тому що ви йдете на другу роботу, і ви точно знаєте, що через цей pre-existing condition у вас просто страховка не буде покривати вашу хворобу. І ви просто труситесь, боїтесь, щоб вас не звільнили з роботи, а відповідно і не питаєте, щоб підняли вашу зарплату, тому що, не дай Боже, ви розлютите вашого супервайзера, бригадира, і вони вас просто виженуть з роботи. Так от, Тед Круз, якраз таки, як і, в принципі, республіканці, прикриваючи, що там є е, трошечки е, в цьому законі і страховка про аборти, вони нібито протестуючи проти абортів, якраз таки в знак протесту він у тринадцятому році витримав двадцять одну годину. Тобто це так само немало, як ви розумієте. Так що такими, цією процедурою користуються як і демократи, так і республіканці. Ну, але щоб чисто фізично витримати, звичайно, такий довгий час, то це, ну, новина неординарна.
Ну, а іще великі новини, якби, звичайно, не ця промова, а це іще вчорашня новина, я згадував про те, що е, вибори суддів Верховний суд штата е, Висконсин, і я розказував про те, що там е, Ілон Маск розкидався грошима, агітуючи людей, підтримуючи консервативного кандидата. І взагалі команда Ілона Маска на підтримку цього кандидата, крім того, що він сам там збирав ще гроші, потратила дев'ятнадцять мільйонів доларів. А, до речі, взагалі ці вибори Верховний суд штата Висконсин побив штатовський рекорд. Ця передвиборча кампанія назбирала дев'яносто мільйонів доларів. Попередній рекорд був п'ятдесят шість мільйонів доларів у двадцять третьому році. Ну, але, як ви розумієте, не це найголовніше, а найголовніше те, що ліберальний кандидат переміг, і Ілон Маск просто розкинувся грошима наліво-направо, не отримавши ніяких дивідендів із своїх вкладень. І я нагадаю, що а, вибори Верховного судді в штаті Висконсин, тепер ця ліберальна суддя, яку вибрали, вона буде перебувати в цьому суді терміном десять років. Тобто е, ліберальна суддя, якраз через яку були ці вибори, йде на пенсію в цьому році, то е, перевага в суді так і залишається чотири три на користь ліберальних суддів е, в штаті Висконсин. Відбулися так само позачергові вибори в штаті Флорида. Тут, правда, не, не суд питання, а це е, в Палату представників були вибори. Чому? Тому що е, Майк Волц, який от радник по нацбезпеці, який засвітився своїми е, професійними в лапках якостями за останні дні, і Мет Гейтс. Це так само такий ярий трампіст, він мав так само бути в адміністрації президента Трампа, поки не почали світити його брудною білизною. Вона була найбруднішою з усіх, і він вирішив а, не заплямовувати репутацію Трампа і самовідсторонився. Але, а, оскільки він, а, там була взагалі багатоходівочка, він самовільно залишив Палату представників, щоб якраз тоді комісія, яка розбирала всі його діяння, щоб не висвітили його там і сексуальні стосунки з неповнолітніми, там цілий букет цього було. Але оскільки комісія має повноваження тільки е, по відношенню до конгресменів, то він розрахувався все, як то кажуть, з нього і взятки гладкі. Тобто там така багатоходівочка. Але оскільки він залишив е, Палату представників, то цих двох е, треба було замінити. І пройшли вибори е, у вівторок.
І е, обидва перемогли. Тобто, ну, замінні оці замість Майка Волса і замість Мета Гейтса, хто там замін, замість них вибирався. Чому? Тому що, по-перше, Флорида – це такий консервативний республіканський штат, по-перше. По-друге, пенсіонерський. Я от завжди наголошую, що люди старшого віку, вони доволі таких консервативних поглядів в більшості своїй. Але, але не все так однозначно. Чому? Тому що, наприклад, Майк Волц в своєму окрузі переміг з різницею демократа, свого опонента-демократа переміг з різницею в тридцять три відсотки. Вчорашні ж вибори закінчилися з перевагою в чотирнадцять відсотків. Мет Гейтс переміг свого опонента з різницею в тридцять два відсотки, це п'ятого листопада. Його ж замісник переміг з різницею у п'ятнадцять відсотків. І е, тут поки що на даний момент не, немає нічого страшного, що республіканці почали там переживати, але задуматися варто. Чому? Тому що, е, ну, як ви розумієте, тут все дуже просто. Через те, що Трамп зробив якраз таки за ці сімдесят днів, навіть в пенсіонерському штаті, навіть в суперконсервативному штаті, ну, людям дещо починає доходити. І тоді стоїть питання, як би там не кричав, що люди хочуть, щоб я йшов на третій термін, в умовному Висконсині вибори е, Верховного судді, по суті, показали, що люди думають у цих вколивальних штатів, тобто не настільки радикально республіканських, як штат Флорида. Тому, а, знову ж таки, до наступних виборів ще півтора року. А, на жаль, у людей доволі багата, чи вірніше, коротка пам'ять, і ще дуже багато чого може змінитися до виборів, але якщо тенденція буде залишатися такою, як вона є на, на теперішній момент, і Америка реально ще буде жити, витримає після такого просто обвалу бардака, то, що відбувається зараз, то можливо, можливо, люди проголосують якось по-іншому. Я нагадаю, що через півтора року будуть переобиратися Палата представників повністю і десь приблизно третина Сенату. Трамп, якщо його ще не імпічнуть до тих, до той, до тієї пори, він ще буде залишатися президентом. Ну і дивіться, який тепер розклад. До цього голосування республіканці і так мали перевагу двісті вісімнадцять проти двохсот тринадцяти демократів. І навіть якби вони програли ці два місця, то вони все рівно мали би перевагу двісті вісімнадцять проти двохсот п'ятнадцяти. Але тепер у республіканців є двісті двадцять. Це означає, що от вони можуть три е, бунтівних республіканця витримати і буде достатньо голосів приймати закони. Я нагадаю, до речі, що е, демократи втратили один свій е, голос, коли е, представник із Х'юстона, демократ, е, помер.
буквально місяць тому назад, і вибори там ще не відбулися замінити його. Тому, ну, все рівно, двісті двадцять проти двісті чотирнадцять, невелика зміна. Отакий розклад зараз на сьогоднішній день в Палаті представників. Ну і говорячи якраз таки про Палату представників і про різницю, вчора у вівторок відбулося попереднє голосування про один закон, який, здавалося б, трошки нібито логічний. А саме Джонсон і там декілька жінок пробували, запропонували провести один закон, який би дозволяв би новим батькам, але в основному мається на увазі це мами, які щойно народили, і вони конгресмени, щоб їм дозволити голосувати дистанційно. Е, ну, взагалі в Америці є таке правило, це Family Medical Leave це називається. Тут немає такого, я, до речі, забув, забуваю, як воно, це декретна відпустка. Так, в Америці такого немає. Люди, оце family, сімейна медична відпустка, вона не оплачувана, до речі. Ви можете її використати один раз на рік, якщо ви на заводі працюєте і так далі, і вас не звільняють з роботи. Ну і щось подібне пробували зробити і для конгресменів, якраз таки для мам. Тобто дозволити для них, щоб вони не просто сиділи зі своєю дитиною, там пелюшки міняли, але щоб вони так само могли працювати, але дистанційно. І а, трапилася халепа, навіть республіканці, маючи більшість у Палаті представників, навіть за підтримки спікера Джонсона, знайшлося дев'ять республіканців, які, до речі, демократи всі проголосували проти, і дев'ять республіканців, які погодилися з демократами, і їхня позиція, що це неконституційна позиція. Тобто в Конституції такого нема. Народив дитину, тебе там звільнили від роботи чи ще що-небудь. Ну, така історія. Але я тут хотів би сказати, що добре чи це чи погано, це таке питання більше, знаєте, виглядає, як це не, не логічний якийсь закон, а більше політичний. Чому? Тому що от останнім часом, а, ну, на жаль, от розкол між, між партіями в Сполучених Штатах Америки, він просто, ну, занадто великий. І навіть якщо опозиційна партія, опоненти пропонують щось от реально суперкласнюче, за нього голосують проти тільки тому, що це не з твоєї партії запропоновано, а твої опоненти. Про що я розказую? Наприклад, от зараз голосували там за молодих мам, молодих, ну, я думаю, молодих, тому що шістдесят років ніхто не родить в Сенаті. Так от, ну, турбота про мам. От реально я так дивлюсь з сторони, ну і логічно, ну яка різниця, будуть вони на місці, там не будуть, там, можливо, там термін змінили б, не дванадцять, можливо, тижнів, можливо, якийсь інший, ну але якась турбота про цих жінок.
Але, для прикладу, під час ковіду дев'ятнадцять тоді демократи мали більшість у Палаті представників, і тоді, знову ж таки, через пандемію, через те, щоб не розносити заразу, демократи, маючи більшість, пропонували, давайте будемо там деякі питання вирішувати дистанційно. І тоді <laughs> республіканці всі одноголосно так само були проти. Тобто, ну тут питання таке, можливо, вони не розуміли чи не хотіли розуміти, що таке ковід, тим більше, що, наприклад, такі штати, як Флорида, вони взагалі не закривалися, тому вони от, ну, до кінця вели оцю лінію партії, тобто, що слова з ділом не розходяться. Значить, якщо ми працюємо, значить ми працюємо. Але е, просто до чого я веду, що навіть якщо якась добра ідея і логічна, і ідея з здоровим глуздом, закон який-небудь, на жаль, в сучасному американському політичному житті ця ідея може не сприйнятися, тому що це не твої однопартійці висовують ці ідеї. Ну, і я думаю, що саме це і трапилось тому, тому що, ну, от реально, я, наприклад, моя суб'єктивна думка, я сумніваюся, що так сильно переживали за Конституцію, тому що можна вносити поправки, багато чого змінювалося, тому що початково в Конституції жінки не могли голосувати в Сполучених Штатах Америки, але ж змінилося. Тобто, ну, життя міняється, якось люди адаптуються і так далі. Тоді взагалі жінок не було в Конгресі. Зараз змінилося, знаєте, люди вибрали, хочуть, щоб жінка була. Але жінка, ну, попала в таку ситуацію. Ну, але от така ось новина. Ще одна стара новина – це е, відносно американських військових, які загинули під час навчання в Литві. Е, вчора, чи вже позавчора, в понеділок, знайшли тіла трьох військових, а вчора вівторок уже знайшли четвертого. І е, е, імена перших трьох уже повідомили, хто це. Четвертого поки що не сказали, тому що вони ще уточнюють, хто вони. Але, ну, імена я не запам'ятав, звичайно, як ви розумієте, але це молоді хлопці. Одному двадцять п'ять років, другому також двадцять п'ять, а третьому двадцять один рік. Тобто просто на навчанні покаталися нібито на машині, попали в болото. Така, знаєте, от, от дурна смерть, реально, я не знаю, як її ще назвати. Але ось така от історія. А новина іще про Луїджі Манджіоні. Вона от уже деякий час була трошечки в тіні. Історія про те, що це ще в грудні місяці цей е, молодий чоловік, відносно йому двадцять шість років, він застрелив в Манхеттені гендиректора одної з страхових там компаній, асоціацій, навіть об'єднань страхових компаній.
І е, там була історія, як його ловили і так далі. І е, він зараз знаходиться у в'язниці, як ви розумієте, в СІЗО. І чому це зараз попало в топові новини? Тому що генпрокурор Сполучених Штатів Америки Пем Банді, я завжди мене щось язик чеше, чешеться сказати Пем Бланді, тому що вона білявка така, можливо, і пофарбована, але ну таке. Не хочеться тут анекдоти про блондинок там зарулювати в ту ерію, але вона наказала, по суті, своїм прокурорам, які будуть вести цю справу, вимагати смертної кари для цього хлопця. Чому? Тому що це було сплановане е- вбивство, тобто він не просто якийсь випадковий, а це було сплановано, це було е- ліквідація, по суті. Тобто він уже хочуть приписати як професіонал і так далі. Ну і я нагадаю, що цей Луїджі Манджіоні свою вину не визнав, там по декілька звинувачень його, як зазвичай кожне, кожний злочин має декілька кутів, і кожен кут якраз таки це окреме звинувачення. Ну і захист чого Луїджі Манджіоні так само сказав свою думку. Звісно, цього намагання досягти смертної кари, він сказав, що це рішення взагалі варварське і політичне. Тобто це не стільки про справедливість, хоча так само можна і говорити, там деякі питання, але оскільки це е, ну, іде, можливо, з лінією партії, там багато людину застрелили і так далі, значить, треба показати, дати сигнал там і так далі. Ну і на думку е, захисту цього е, Луїджі Манджіоні, що це не зовсім справедливе, ну, намагання досягти смертної кари. Ну, але знову ж таки, суду вирішувати, який буде вже вирок. До речі, судовий процес розпочнеться вісімнадцятого квітня, якщо він не буде перенесений. Чому? Тому що вже один раз був перенесений суд, мав спочатку дата була назначена на середину березня, але, як ви розумієте, суд поки що ще не розпочався. Ну і остання на сьогоднішній день новина – це новина про аеропорт столичний імені Рональда Рейгана. І він попав у топові новини. Це, до речі, я нагадаю, аеропорт, де от, е, не так давно стикнулися пасажирський літак із військовим гелікоптером і загинуло е, сімдесят людей, шістдесят людей на борту пасажирського літака і три військових. Е, цей аеропорт знов попав в топові американські новини. І не з одною подією, а з двома. По-перше, знову ж таки, мало не трапилася трагедія. Літак авіалінії «Дельта» заходив на посадку, і в один момент пролунав сигнал безпеки, що другий якийсь як це там, авіа... Коротше, військовий літак. В кінці кінців виявилося, що мало не стикнулися. Пролунав сигнал, і військовий літак зміг вивернути, але вони долетіли до відстані дванадцять секунд. От дванадцять секунд залишалося до зіткнення, поки військовий літак, ну, як ви розумієте, військовий реактивний там літаки, вони там суперманеврені, вони швидко, I mean, вибачаюся, я вже тут англійська, I mean це, <laughs> вибачаюся, пішла вже англійська мова з мене. Так от, гелікоптер ще більш маневреніший, але вони не змогли справитися в той момент. Але тут е, спрацювала електроніка якраз таки. Пролунав сигнал безпеки чи небезпеки, і е, цей літак зміг вивернути. Але це трагічна новина, яка, на щастя, не сталася. А є ще комічна новина, яка не має відношення до цієї трагедії чи до якої іншої. Е, в цьому самому аеропорту два диспетчера побилися на роботі. На даний момент не повідомляється, чому причина була. Чи це якраз таки, можливо, вони не могли поділити злітну чи посадочну там смугу після того. Але була бійка, але по результатам цієї бійки заарештували тільки одного з тих диспетчерів, якому, до речі, сорок років. Але не повідомляється, що було бійкою. Але слухайте, цей аеропорт, ну вже от за останні там буквально декілька місяців, ну занадто світиться в американських новинах. Слухайте, трагедія трапилася, трагедія, яка могла ось-ось трапитися. І ще й диспетчери б'ються між собою. Про що це взагалі? Ну, на цьому все. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписки на мій канал. На цьому все. Сподіваємось, сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.